Так, друзі, всім привіт. Сьогодні ми з нашим любим клієнтом Геннадієм забрали ось такий класний Zeekr. Це у нас U-комплектація, 24 рік, рестайл. Самі можете побачити, це в нас газова панорама. Геннадій, по-перше, вас вітаю з новою красунькою.
Дякую. Дякую.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, як пройшла співпраця з нами? Просто коротко в двох словах для наших майбутніх клієнтів.
Все дуже чітко, швидко, професіонально. Навіть я не очікував, що так буде все легко. Скільки автівок я не купував, завжди це була якась тягомотина, така дуже довга. Хлопці молодці.
Ой, супер, дякую.
Так тримати.
<laughs> Дякую за теплі слова. Так, дивіться, Геннадій в нас брав машинку, яка була вже в дорозі. З моменту завдатку до моменту забирання автомобіля скільки часу пройшло?
Без 2-3 днів місяць.
Ну, так от. Тож, друзі, звертайтесь в компанію K1 Motors. У нас дуже багато варіантів як по наявності, так і в дорозі, так і під замовлення. Ми завжди вам раді. Геннадій, ще раз вас вітаю.
Дякую.
<laughs> Все, всім гарного дня, па-па.